Спільними зусиллями йти до мети. В Долині розпочався форум «Ліга лідерів місцевого самоврядування». З кожної області України було обрано одну територіальну громаду для навчання та обміну досвідом. Голова Долинської громади Іван Дирів впевнений, такий проєкт – надзвичайно важливий крок для розвитку України.
За допомогою програми «Еліт з Європою» відібрано було по одній громаді з кожної області України для того, аби можна було навчитися один в одного, для того, аби можна було зрозуміти практики і філософію Євросоюзу, куди ми йдемо. Ми разом брали участь в різних навчаннях, в поїздці до Берліну на конференцію відбудови. І зараз ми хочемо зберегти цю, цю когорту лідерів, ці контакти і більше того розвинути в якісь активності, в спільні проекти, міжнародні в тому числі. Тому ми провели от такий перший форум Ліги лідерів місцевого самоврядування, власне, тут в Долині, де ми ділимося своїм досвідом як в плані міжнародної співпраці, реалізації проєктів, як в сфері енергетики. Але я хочу, щоб дійсно це середовище росло і ми спільно багато чого робили. Бо поодинці, ну, важко вирішити проблеми, які стоять перед нами. Тільки разом можна це зробити. Масштабувати на всю Україну і досягати тих цілей, які, які ставимо перед собою.
Саме енергетична сфера держави стала темою номер один. Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук розповів про користь взаємодії громад на прикладі допомоги місту Бурштин.
Взаємодопомога громад. У нас є місто Бурштин. Виникла така ситуація, що він постійно під обстрілами. І енергетична система, тобто опалення, залежить від роботи теплоелектростанції. І в короткий період часу місто з населенням понад десять тисяч людей може не мати тепла, так як Ладижин в свій час. Тому ми зробили ініціативу, що місцеве самоврядування всієї області скидується грошима для того, щоб допомогти збалансувати, принаймні зробити ці перші кроки, щоб уже уряд і область підтягнулися фінансово, щоб закрити цей момент. Це унікальний кейс, але він показує, що товариш товаришу, місцеве самоврядування є сильним, плече підставляють. Ми приблизно зберемо близько двадцять мільйонів. Це на Бурштин, десять мільйонів дало місто Київ, і десять мільйонів ми зберемо з громад нашої області.
Очільник Долинської громади Іван Дирів зазначає, у підсумку на форумі буде підписаний перший в Україні меморандум про співпрацю громад, який об'єднує всі області держави.
Такий буде меморандум, який об'єднає всі області України. От тотально всі двадцять чотири області України. Громади з цих областей підпишемо меморандум і будемо виступати як єдине середовище, як єдина екосистема у відносинах з грантодавцями, з партнерами як з України, так і, так і за кордоном.
Форум «Ліга лідерів місцевого самоврядування» триватиме упродовж двох днів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».